Політолог Андрій Піонтковський розповів, що путінські ультрафашисти вимагають повісити самого Путіна як зрадника.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи?
Зараз, коли Україна перейшла в контрнаступ, російські ультрафашисти в паніці і постійно повторюють уже всі тези Гіркіна, добре відомої українській аудиторії, зауважив Піонтковський. За словами політолога, ця ультрафашистська зграя звинувачує Путіна в поразці, у провалі так званої спецоперації і насамперед у поразці у війні. Тому зростає глибока внутрішньополітична криза в Росії. І це ще тільки перші, порівняно скромні успіхи Збройних сил України. А уявляєте, що трапиться після таких цілком реальних на сьогодні подій, як, наприклад, звільнення Херсона та знищення Керченського мосту? Я вам гарантую, що Путін і політично, і фізично не переживе ці події, вважає Піонтковський.
Я з вами погоджуюсь, ситуація надзвичайно серйозна і демарш кадирівський надзвичайно симптоматичний. З другого боку, ми бачимо, наскільки немовби посилились так звано, не знаю, білогенеральські різні позиції. Йдеться про Патрушева, Наришкіна, Бортнікова. Тобто таке відчуття, що вони справді, як ви слушно відзначили, готуються до постпутінської Росії. Так, і це не передбачає якогось м'якого транзиту влади, так, і ми вже не бачимо і не чуємо прізвище Шойгу серед можливих спадкоємців. До речі, зараз маємо річницю дивної смерті Зінічева, так, в Рейхенбахському водопаді. Ну, за аналогією з твором Конан Дойла. Я вже не пам'ятаю назву того російського водоспаду, куди вони скинули того Зінічева, але він був серед тих силовиків, які могли успадкувати чи посилити путінський транзит.
Ну, с Зиничевым мы расправились еще, ну, в сравнительно спокойные времена для Путина. Сейчас же, когда Украина перешла в контрнаступление, ну, наверное, вы иногда тоже смотрите краем глаза эти телеграм-каналы путинских лоялистов, ультрафашистов, они же в панике. Они же сейчас и повторяют уже все тезисы хорошо известной украинской аудитории Гиркина. Он уже требует повесить Путина как предателя. Вот эта ультрафашистская партия, она обвиняет Путина в поражении, в провале спецоперации по существу, в поражении войны, поэтому нарастает глубочайший внутриполитический кризис в России. И это еще первые сравнительно скромные успехи вооруженных сил Украины. А представляете, что случится после таких вполне реальных сегодня событий, стоящих на повестке дня, как, например, освобождение Херсона и уничтожение Крымского моста. И я вам просто гарантирую, что Путин политически не переживет эти события.
Зараз поговоримо, що відбувається на Херсонському напрямку. Годину тому ми говорили з керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України про загальну ситуацію, а зараз більш детальніше і конкретніше поговоримо з Сергієм Хланем, депутатом Херсонської обласної ради.
Пане Сергію, добрий вечір, вітаю.
Добрий вечір, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Так, Херсонщина – це Україна. І е, чим далі, чим успішніше діють наші Збройні Сили України, тим чіткіше розуміють окупанти, що не варто було йти на чужу землю. Українські військові м, е, просуваються все ближче і ближче до обласного центру, до самого Херсону. Е, м, буквально декілька там десятків кілометрів залишається для того, щоб увійти в сам обласний центр. Тим не менш, знаємо, що відтісняють ворога на фактично усіх ділянках фронту. І, зокрема, що зараз відбувається саме на Херсонщині? Те, що вам відомо, і те, що ви можете говорити.
Дійсно, поступово ми звільняємо нашу рідну землю, просування наших військових, як зазначала речниця Збройних сил України Наталя Гуменюк, вона казала про те, що це по різним ділянкам фронту там від двох до двадцяти кілометрів. Більше все ж таки наші Збройні сили просуваються якраз і більше атаки йдуть з боку Кривого Рогу, саме з того напрямку, ближче до Берислава, в Бериславському районі. Там було звільнено Високопілля на цьому тижні, і там просуваються більш потужно наші Збройні сили. Також просування йде і з боку Миколаєва. Тут менші, скажімо, просування по кілометражу, менше звільненої нашої землі, але це все робиться абсолютно в комплексі разом із наступальними діями, разом із послідовним знищенням і тилових запасів ворога, і польових складів ворога, і техніки ворога, і тримаючи під контролем якраз мости, паромні переправи, які наводять окупанти. І, до речі, треба відзначити, що окупанти продовжують наводити і паромні, і понтонні переправи, але наші Збройні сили трощать і пароми, і понтони, і баржі навіть, які вони зараз застосовують для перевезення техніки, то нещодавно була знищена і така баржа. Тому окупанти вишукують зараз місця, де можна було під'їжджати до річки Дніпро і там налагоджувати переправу, але якраз наші Збройні сили тримають під вогневим контролем усі такі міста. Нещодавно була знищена паромна переправа біля села Львова. Окупанти навели там паромну переправу, і зі Львова це Правобережна частина Херсонщини до Нової Каховки запустили на курсування паром, який був нещодавно знищений нашими збройними силами. Біля шлюзу Каховської ГЕС, там, де в частині дороги він був знищений і окупанти не могли користуватися автомобільним шляхом через Каховську ГЕС, окупанти навели трошки нижче в районі шлюза таку понтонний міст, знов-таки, який був одразу знищений нашими збройними силами. Тому як би не намагався окупант налагодити свої логістичні маршрути для постачання зброї і техніки, в них нічого не відходить, і наші збройні сили не виходить, наші збройні сили абсолютно точно влучають, щоб не намагався просувати окупант в налагодженні переправ.
Пане Сергію, ось Служба безпеки України повідомила про те, що одні із викладачок в Херсоні, я маю на увазі, вона не про вона, вона не викладачка вишу, вона просто вчителька. І Служба безпеки України завершила розслідування кримінального провадження проти херсонської колаборантки Тетяни Кузьміч. Що це за особа? Вона, я так розумію, очолює так званий департамент освіти в окупаційній адміністрації регіону зараз і відправляє працівників на перепідготовку до окупованого Криму, впроваджує там освітні стандарти Російської Федерації, змінює систему оцінювання і мову викладання. Що це за людина? Звідки вона взялася там? І вона жителька Херсон, Херсонщини, чи це людина, яка там, яку завезли з інших регіонів, можливо, Російської Федерації?
Ні, вона херсонка, і, до речі, вона була завжди відома своїми такими поглядами проросійськими. І на зараз дійсно кримінальна справа доведена до кінця, і зараз переходять до заочного засудження, і зараз висунуто вже є звинувачення. І ми впевнені, що вони всі ці колаборанти, і вона в тому числі понесе обов'язкову відповідальність. А зараз вже можна спостерігати, да, як у звільнених містах Харківської області і затримують одразу тих якраз і голів департаменту, і вчителів, які попереходили і агітували працювати за російськими програмами. Така сама участь буде і у цих колаборантів, і у Кузьмічі, там є Таміліна ще, вона стала цілим ректором Херсонського державного університету. І на зараз Вони кажуть, що Херсонський державний університет, він тепер там російський, вона починає агітувати про вступну кампанію, до речі, яку вони провалили, тому що бажаючи вступати ось в той колабораціоністський вуз, який створили окупанти на базі Херсонського державного університету, вони провалили, бажаючих туди немає, навіть попри те, що вступна кампанія була просто чисто формальна, треба було просто подати заявку, і ти автоматично вже був студентом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.